Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю четвертого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові п'ятого липневого ранку небо затягнеться щільною шаруватою хмарністю, яка протримається до самого смеркання. Денна температура триматиметься біля двадцяти одного градуса тепла, а північний вітер матиме швидкість приблизно чотири метрів за секунду. У середині дня очікується нетривалий дрібний дощ, що повториться надвечір. Уночі повітря охолоне до сімнадцяти градусів, опади припиняться. У Луцьку вже зранку хмари суцільно закриють небо. Стовпчик термометра вдень підніметься лише до сімнадцяти градусів тепла, тоді як північно-західний вітер розвиватиме близько п'яти метрів за секунду. Друга половина дня пройде під затяжним інтенсивним дощем, що триватиме до пізнього вечора. Нічна температура залишиться на рівні двадцяти градусів. У Ковелі похмурий ранок перейде у такий же сірий день, суцільна хмарність не розвіється аж до вечора. Вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а західний вітер рухатиметься зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Сильний дощ очікується від ранку до пізнього пополудня, після чого поступово вщухне. Уночі температурний фон підніметься до двадцяти градусів, подальших опадів не прогнозується. У Тернополі світанок зустріне місто лагідним промінням, однак уже опівдні сонце сховається за суцільним шаром хмар, що триматимуться до пізньої години. Денний максимум сягне двадцяти семи градусів тепла, а північний вітер розганятиметься до шести метрів за секунду. Ніч принесе двадцять градусів і так само залишиться сухою. У Рівному ранок видасться сірим, і хмарна завіса не поступиться світлу аж до смеркання. У середині дня розпочнеться дрібний дощ, що дрібнитиме до самого вечора. Температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса, північно-західний вітер набиратиме близько шести метрів за секунду. Уночі стовпчики термометрів зафіксують дев'ятнадцять градусів тепла. В Івано-Франківську перша половина дня порадує сонячною блакиттю, проте ближче до обіду небо затягнеться, і до заходу сонця триматиметься суцільна хмарність. Денна температура досягне двадцяти восьми градусів, північний вітер злегка ворушитиме повітря зі швидкістю чотирьох метрів за секунду. Пізнього вечора повітря охолоне до шістнадцяти градусів, опадів не очікується.
У Ужгороді ранок буде сонячний, однак у другій половині доби небо вкриться рівномірною хмарністю, що триматиметься до вечора. Максимальна денна позначка становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, північно-західний вітер досягатиме чотирьох метрів за секунду. Після опівночі температура опуститься до дев'ятнадцяти градусів, без дощу. У Мукачеві світанок подарує кришталеве небо, та від обіду і до пізнього вечора стелитиметься щільна хмарність. Стовпчики піднімуться до тридцяти чотирьох градусів тепла, тоді як західний вітер коливатиметься біля чотирьох метрів за секунду. Ніч буде помірно теплою, близько вісімнадцяти градусів, без опадів. У Чернівцях ранок розпочнеться яскравим сонцем, проте в обідню пору небо зафарбується сірими тонами, що залишаться до присмерку. Денний пік температури досягне тридцяти градусів, а північно-західний вітер посилюватиметься до п'яти метрів за секунду. Уночі очікується вісімнадцять градусів тепла, сухо. У Хмельницькому протягом майже всього дня світитиме сонце, лише наприкінці доби з'являться поодинокі хмари. Температура підніметься до двадцяти восьми градусів, північний вітер сягатиме чотирьох метрів за секунду. Після заходу сонця повітря освіжиться до дев'ятнадцяти градусів, без опадів. У Кам'янці-Подільському день пройде під яскравим сонцем, небо залишатиметься чистим від ранку і до вечора. Лише під кінець доби з'являться поодинокі хмари, які, втім, не принесуть опадів. Денна температура підніметься до тридцяти градусів тепла, а північно-західний вітер триматиметься на рівні чотирьох метрів за секунду. Уночі температура знизиться до дев'ятнадцяти градусів. У Києві зранку світитиме сонце, але вже в обідню пору небо затягнеться хмарами, які триматимуться до вечора. У другій половині дня почнеться потужна злива, яку супроводжуватиме гроза. Температура вдень сягне тридцяти одного градуса, західний вітер посилюватиметься до трьох метрів за секунду. У нічні години повітря охолоне до двадцяти одного градуса. У Фастові ранок зустріне мешканців чистим небом і сонячною погодою, але після полудня з'явиться суцільна хмарність. Удень пройде потужний дощ із грозою, який триватиме до вечора. Вітер із заходу сягатиме приблизно п'яти метрів за секунду. Температура протягом дня підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, уночі опуститься до вісімнадцяти градусів. У Білій Церкві ранок і день пройдуть під сонцем, яке прогріватиме повітря до тридцяти одного градуса. Ближче до вечора на небі з'явиться невелика хмарність, однак дощу не передбачається. Вітер з західного напрямку із силою близько чотирьох метрів за секунду. У нічний час температура знизиться до вісімнадцяти градусів тепла.
У Яготині четвертого липня ранок зустріне чистим блакитним куполом, однак уже по обіді небо сповниться сіруватими барвами, що триматимуться аж до присмерку. Повітря прогріється до тридцяти одного градуса тепла, а південно-західний вітер коливатиме листя зі швидкістю близько двох метрів за секунду. Після заходу сонця накрапання не очікується, температура впаде до дев'ятнадцяти градусів. У Василькові світанок подарує багато сонця, та всередині дня світло тьмянітиме під шаром хмар, так триватиме майже до ночі. Денний максимум становитиме тридцять градусів із позначкою плюс, а західний вітер розганятиметься приблизно до чотирьох метрів за секунду. Після опівночі стовпчики покажуть близько дев'ятнадцяти градусів, і жодних краплин з неба не прогнозують. В Ірпені перша половина доби потішить щедрим сонцем, однак із другої години дня згуртуються важкі хмари. Розженеться потужний зливовий дощ із грозовими спалахами, що триватиме аж до вечора. Денні показники сягнуть двадцяти дев'яти градусів тепла, а північно-західний вітер рухатиме повітря приблизно чотири метри за секунду. Після настання темряви опади припиняться, а повітря охолоне до дев'ятнадцяти градусів. У Борисполі від ранку пануватиме сонячний настрій, лише надвечір з'являться невелика хмарність, проте дощ так і не розпочнеться. Температура підніметься до тридцяти градусів тепла, південно-західний вітер не перевищить трьох метрів за секунду. У нічні години термометри зафіксують близько дев'ятнадцяти градусів. У Чернігові період від світанку до опівдня буде сонячним, а далі небесну блакить прикриє розтягнута шароватість. Опадів усе ж не передбачають. Денна температура сягне двадцяти восьми градусів, а північно-західний вітер набере швидкості близько п'яти метрів за секунду. Після того, як стемніє, повітря остигне до сімнадцяти градусів. У Прилуках ранок порадує чистим небом та яскравим сонцем. Проте вже по обіді горизонт почне затягуватися хмарами. Увечері не виключена поява інтенсивного дощу з грозою. Температура повітря прогріється до тридцяти градусів із позначкою плюс, південно-західний вітер матиме швидкість близько трьох метрів за секунду. У нічні години стане свіжіше – до вісімнадцяти градусів. У Ніжині перша половина дня буде сонячною, а ближче до обіду небо закриється щільним шаром хмар, які залишаться над містом до вечора. Незважаючи на похмуру атмосферу, опади не очікуються. Стовпчики термометрів покажуть тридцять градусів тепла, а південно-західний вітер посилюватиметься до трьох-чотирьох метрів за секунду. Уночі повітря охолоне до вісімнадцяти градусів. У Житомирі погода протягом майже всього дня буде сонячною. Лише під вечір на небі з'являться поодинокі хмари, та дощу не буде. Температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, вітер із північного заходу сягатиме близько трьох метрів за секунду. Уночі варто чекати близько дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
У Бердичеві день пройде переважно під відкритим небом. Яскраве сонце світитиме від ранку до вечора, хоча ближче до заходу можливе часткове затягнення хмарами. Опади не передбачаються. Температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів, а вітер з північного заходу дмухатиме зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Після заходу сонця очікується дев'ятнадцять градусів тепла. У Сумах протягом усього дня триматиметься ясна погода, без натяку на дощ. Світлий ранок перетече у сонячний день. Повітря прогріється до тридцяти градусів, західний вітер буде ледь відчутним, до двох метрів за секунду. У нічні години температура опуститься до сімнадцяти градусів. У Конотопі ранок буде ясним, із великою кількістю сонця, а вже після обіду почнуть з'являтися хмари. До вечора можливі сильні дощі з грозовими розрядами. Температура вдень підніметься до тридцяти градусів, а вітер із південного заходу сягатиме близько двох метрів за секунду. Уночі – вісімнадцять градусів тепла. У Ромнах день розпочнеться з ясного неба, сонце буде щедрим на світло з самого ранку. Проте ближче до вечора атмосфера зміниться, небо вкриється щільними хмарами, і очікується дуже сильний дощ із грозою. Повітря вдень прогріється до тридцяти градусів із позначкою плюс, вітер із південного заходу дуватиме зі швидкістю приблизно три метри за секунду. Уночі температура знизиться до сімнадцяти градусів. У Вінниці ранок буде ясним і сонячним, однак із середини дня небо затягнеться хмарами. Ситуація залишиться такою до самого вечора, але опадів не передбачається. Температура повітря сягне тридцяти одного градуса тепла, вітер із заходу посилиться до чотирьох метрів за секунду. Увечері повітря охолоне до вісімнадцяти градусів вище нуля. У Хмільнику від ранку пануватиме сонячна погода, небо буде чистим. Увечері можуть з'явитися окремі хмари, однак дощу не буде. Вдень термометр покаже двадцять дев'ять градусів із плюсом, вітер північно-західного напрямку рухатиметься зі швидкістю чотири метри за секунду. У нічні години температура опуститься до сімнадцяти градусів. У Черкасах погода буде рівною протягом усього дня, сонячно від ранку до вечора, без жодного натяку на опади. Температура підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а східний вітер буде майже непомітним, близько одного метра за секунду. Уночі – двадцять один градус вище нуля. У Смілі з самого ранку і до самого заходу сонце не сховається за хмарами. День обіцяє бути спекотним і безхмарним, опадів не прогнозується. Максимальна температура сягне тридцяти трьох градусів, а південно-західний вітер – до трьох метрів за секунду. У нічний час повітря охолоне до вісімнадцяти градусів. В Умані день розпочнеться чистим небом і продовжиться стійкою сонячною погодою. Дощ не очікується. Вдень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, вітру практично не буде, штиль. Уночі – вісімнадцять градусів тепла.
У Кропивницькому впродовж дня буде ясно і спекотно, хмари не заявлятимуться, тому опади повністю виключені. Денна температура сягне тридцяти трьох градусів із плюсом, а вітер із південного заходу рухатиметься зі швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У нічні години повітря охолоне до вісімнадцяти градусів. У Знам'янці весь день небо залишатиметься чистим і прозорим, а сонце безперервно світитиме. Опадів не буде. Стовпчики термометрів покажуть тридцять один градус вище нуля, вітер із південного сходу, слабкий, не більше двох метрів за секунду. Уночі повітря охолоне до вісімнадцяти градусів. В Олександрії від ранку до самого вечора небо залишатиметься чистим. Сонячна погода не змінюватиметься протягом усього дня, жодної хмаринки. Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів вище тридцяти, а вітру майже не буде, лише близько одного метра за секунду з південного заходу. Уночі повітря охолоне до сімнадцяти градусів із плюсом. У Дніпрі в першій половині дня буде сонячно, у другій з'являться окремі хмари, які швидко розсіються до вечора. Погода залишиться сухою і теплою. Температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, південно-східний вітер буде майже непомітним, до одного метра за секунду. Уночі очікується вісімнадцять градусів вище нуля. У Кам'янському небо буде абсолютно ясним від світанку і до заходу сонця. День обіцяє бути сонячним і сухим, без жодних змін у погоді. Повітря прогріється до тридцяти градусів тепла, а легкий вітер із заходу рухатиметься зі швидкістю приблизно трьох метрів за секунду. В нічний час – вісімнадцять градусів. У Кривому Розі очікується чисте небо і сонячна погода протягом усього дня. Навіть натяку на хмарність не буде. Вдень повітря прогріється до тридцяти двох градусів із позначкою плюс, а північно-західний вітер буде слабким, близько одного метра за секунду. Уночі температура знизиться до сімнадцяти градусів тепла. У Нікополі ясна погода збережеться від ранку до вечора. Сонце щедро світитиме, а хмари цього дня вирішать не зазирати у місто. Температура повітря сягне тридцяти одного градуса, а вітер із південного заходу дмухатиме зі швидкістю близько двох метрів за секунду. Уночі буде вісімнадцять градусів вище нуля. У Павлограді, навпаки, з самого ранку небо затягнуть хмари, які затримаються до самого вечора. Незважаючи на похмуру картину, опадів не прогнозується. Температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса із позначкою плюс, вітер північного напрямку буде слабким, близько одного метра за секунду. Уночі температура знизиться до шістнадцяти градусів тепла.
У Полтаві з самого ранку небо вкриють хмари, які триматимуться аж до вечора. Лише ближче до заходу сонця вони поступово зникнуть, залишаючи чисте небо. Температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі очікується близько сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Західний вітер – три метри на секунду. У Лубнах погода буде сонячною протягом усього дня. Жодних опадів чи суттєвих змін не передбачається. Стовпчик термометра вдень сягне тридцяти градусів вище нуля, а в нічний час знизиться до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку – три метри на секунду. У Миргороді очікується спокійний, сонячний день без опадів. Хмарність не турбуватиме ані вранці, ані вдень. Температура повітря вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – сімнадцять вище нуля. Легкий південно-західний вітер – три метри на секунду. У Кременчуці триматиметься сонячна і суха погода. Протягом усього дня на небі не буде значної хмарності. Повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів із плюсом, а вночі стане прохолодніше – до вісімнадцяти градусів тепла. Західний вітер – два метри за секунду. У Запоріжжі зранку очікується яскраве сонце, і така погода збережеться до самого вечора. Хмари не заважатимуть, день обіцяє бути спокійним і сухим. Температура сягне тридцяти градусів вище нуля, а вночі стане дещо свіжіше – сімнадцять градусів із позначкою плюс. Північно-західний вітер – два метри за секунду. У Мелітополі від самого ранку небо буде вкритим хмарами, які протримаються до кінця дня. Лише надвечір можливо часткове прояснення. Попри це, дощів не передбачається. Вдень стовпчик термометра підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до шістнадцяти градусів із плюсом. Вітер північного напрямку – два метри за секунду. У Бердянську зранку небо затягнеться хмарами, які залишатимуться упродовж усього світлого часу доби. Лише ближче до вечора можливе поступове прояснення. Опадів не очікується. Температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Південний вітер – чотири метри на секунду. У Вільнянську полуденне сонце нагріє повітря до тридцяти одного градуса тепла, а легкий північний вітер сягне приблизно двох метрів за секунду. Після обіду блакить приховає шар хмар, та надвечір їхні краї розтануть, відкриваючи світло. Ніч пройде при шістнадцяти градусах, дощу не прогнозують. В Одесі весь день триматиметься безхмарне небо і рясне сонце. Температура підніметься до тридцяти градусів тепла, південно-східний вітер розженеться до чотирьох метрів за секунду. Після заходу світило температура знизиться до двадцяти одного градуса, залишаючи вулиці сухими.
В Ізмаїлі ранок одразу відкриє спекотний день без найменшої хмарки. Стовпчики термометрів дістануться тридцяти трьох градусів тепла, а західний вітер ледь ворухне повітря близько одного метра за секунду. Пізно ввечері стане свіжіше, близько дев'ятнадцяти градусів. У Миколаєві сонце сяятиме від світанку до самого заходу, даруючи до тридцяти п'яти градусів тепла. Західний вітер майже нерухомий, близько одного метра за секунду. Уночі стовпчик опуститься до дев'ятнадцяти градусів, атмосферні фронти обійдуть місто стороною. У Первомайську ранкова блакить залишатиметься незмінною впродовж доби. Денний максимум складе тридцять чотири градуси тепла, а південний вітер нагадуватиме про себе лише невеликим рухом, близько одного метра за секунду. Після півночі температура становитиме сімнадцять градусів. У Херсоні сонячні промені світитимуть безперервно. Повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів, а північно-східний вітер досягне приблизно двох метрів за секунду. У нічні години очікується вісімнадцять градусів, опадів не передбачається. У Сімферополі вранці з'являться хмари, що затримуються над містом майже до самого вечора, під кінець дня прогляне сонце. Денна температура складе двадцять вісім градусів тепла, північно-східний вітер свіже подихне зі швидкістю трьох метрів за секунду. Уночі стане сімнадцять градусів. У Харкові перша половина дня буде сірою, та коли сонце схилятиметься до обрію, небо проясниться. Максимальна температура – двадцять дев'ять градусів тепла. Західний вітер рухатиме повітря зі швидкістю близько двох метрів за секунду. Опади не передбачаються, а нічна прохолода становитиме сімнадцять градусів. У Донецьку небо зранку буде затягнуте хмарами, і така похмура погода протримається до вечора. Денна температура сягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а північний вітер дмухатиме зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра опуститься до п'ятнадцяти градусів. Опадів не передбачається. У Краматорську весь день пройде під суцільною хмарністю, яка зранку швидко накриє небо і залишатиметься над містом до самого вечора. Температура повітря підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, північний вітер коливатиметься близько двох метрів за секунду. Уночі очікується прохолода, приблизно п'ятнадцять градусів. У Сніжному хмари затримаються над містом упродовж ранку та дня, однак ближче до вечора небо проясниться і відкриє зорі. Максимальна температура становитиме двадцять сім градусів тепла, північний вітер триматиметься на рівні близько двох метрів за секунду. Уночі повітря охолоне до тринадцяти градусів.
У Луганську хмарна погода триватиме до вечірніх годин, після чого небо розвидніє. Денна температура підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а північний вітер послабшає до приблизно трьох метрів за секунду. Нічна температура складе близько чотирнадцяти градусів. У Старобільську небо буде вкрито хмарами від ранку і аж до вечора, не пропускаючи сонячних променів. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, північний вітер слабкий, близько двох метрів за секунду. Вночі очікується прохолода в межах п'ятнадцяти градусів. Опадів не прогнозують.